Доброго ранку, любі малята! Здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги, одяг ми для ваших ніг, з нами ви і в дощ, і в сніг. Про що в нас піде сьогодні мова, здогадались? Правильно, мова піде про взуття. Діти, подивіться, як багато різного виду взуття. Давайте разом з вами назвемо взуття, яке ви бачите. Чоботи, туфлі, капці, кросівки, черевички, валянки, гумові чоботи, босоніжки. Діти, а де ми можемо придбати взуття? Звісно ж, в магазині. Як називається магазин, де продають взуття? Взуттєвий магазин. Ось сьогодні ми з вами туди і відправимось. Давайте уважно розглянемо, скільки тут багато різних відділів, де продають взуття. І ось перед нами перший відділ. Як ви гадаєте, для кого це взуття в цьому відділі? Правильно, це відділ дитячого взуття. Все взуття тут яскраве, привабливе. Наступний відділ чоловічого взуття. Тут ми з вами бачимо взуття, яке носить ваш тато. Це туфлі, черевики, кросівки. А це відділ жіночого взуття. Тут ми бачимо дуже привабливі туфлі на підборах, м'які черевички, чоботи. Діти, а для чого нам потрібне взуття? Щоб не ходити босоніж, щоб не мерзли ніжки, щоб вони не були мокрими, щоб не поранити ноги, щоб ножкам було тепло. Діти, а чи достатньо одного черевичка, щоб взутися? Ні. А скільки повинно бути черевичків? Правильно, два. Тому що в нас дві ноги, ліва та права. Тож черевичків повинно бути два, тобто пара. Діти, а ви знаєте, хто виготовляє взуття? Взуття виготовляє швець або чоботар. І для цього в нього є різні інструменти, такі як молоток, шило, нитки, голки.
Стукав, грюкав молоток, танцювало шило, вийшов перший чобіток, подивитись мило. Стукав, грюкав молоток, танцювало шило, вийшов другий чобіток, подивитись мило. Раз удар, два удар, чоботарить чоботар. Взуття виготовляють з різних матеріалів. Якщо взуття виготовлене зі шкіри, це шкіряне взуття. Якщо з гуми – гумове взуття. Якщо з хутра – хутряне взуття. Взуття, як і одяг, ми носимо в залежності від пори року. Тільки одяг ми одягаємо, а взуття взуваємо. Яке ж взуття ми носимо взимку? Давайте назвемо. Взимку ми носимо зимові чоботи, зимові черевики, валянки. Восени взуваємо гумові чоботи, черевики, кросівки. Навесні ми також взуваємо кросівки, туфлі, черевики, кеди. Під час дощу гумові чоботи. А що ж влітку носять люди? Босоніжки. Так називають, бо їх взувають на босу ніжку. Дівчата взувають босоніжки, а хлопчики сандалі. Та ще носять шльопанці. Взуття буває домашнє, це м'якеньке, зручні капці, та святкове, яке взувають з ошатним платтям чи костюмом. А також є взуття спортивне, це кеди, кросівки. В цьому взутті ми займаємось спортом, граємо в футбол, волейбол. Є також взуття спеціальне, танцювальне, це чешки та пуанти, в яких виступають балерини. А зараз, діти, давайте пограємо в гру. Знайди, що зайве.
Молодці, малята! А зараз пограємо в наступну гру «Знайди пару». А зараз, діти, пограємо в гру «Знайди помилку». Роздивіться уважно і скажіть, чи правильно підібрано взуття по сезону. Чи все тут взуття зимове? Весна. Яка пара взуття зайва? Літо. Яка пара взуття зайва? Осінь. Молодці, з завданням впорались. А зараз спробуйте знайти пару чобіткам. Діти, пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались, про що говорили. Ми сьогодні говорили про взуття. Де взуття можна придбати, яке взуття одягають в яку пору року, хто виготовляє взуття, з чого роблять взуття. До зустрічі, малята!